Яка енергія через вас проходить? Чи є у вас контроль на шляху проходження цієї енергії? Центр совісті хоча би. І якщо все в порядку із совістю, контроль пройшли, енергія вийшла і примножується в світі. Якщо через центр совісті та енергія не проходить контролю, ну то слід чекати, умовно кажучи, санкції, покарання чи штрафи. Тому що не проходить оцей контроль. А можна підписати угоду з мінусовими структурами, там теж буде контроль. Але спочатку створюється ілюзія, що тобі легше це робити. Бо гачок глибше заходить. Світла система зразу тебе відкидає, ті на гачок тебе сажають. І ти вже вирватися не можеш, бо вириває тобі разом із кишками, умовно кажучи. Усе. Ось. І ось це зараз відбувається. Ти або в енергообмін світлий, і там центр совісті у тебе має бути фільтром. Нема цього фільтра, бо він забруднений, тому маєте пильнувати свій центр совісті, в якому стані він знаходиться. Перевірити його можна стосовно заповідей Божих, стосовно універсальних космічних законів.